Вітаю, звати мене Любомир, я з Тернопільщини. Більше п'ятнадцяти років займаюся пасічництвом. Як правило, пасіка мала медовий напрям, але завжди для себе, для друзів, для якихось презентів збирав трохи пилку. Але минулого року, коли був попит на пилок, коли ціна на пилок, як на мене, піднялася, я зрозумів, що я сушу пилок недостатньо ефективно, недостатньо правильно, бо до цього я використовував такі народні прості методи, сушив його десь на горищі, на газеті, десь в якихось сухих місцях. Об'єми були маленькі і якість була не така, якою я би хотів. І в зимі загорівся бажанням купити професійну сушку для того, аби сушити пилок і би більше його збирати, відповідно покращити економічну ефективність своєї пасіки.
Однозначно увага впала на продукцію Бістар, бо вже маю їхню кремовалку, якою дуже задоволений. І того придбав таку десятирамкову на десять кілограм шафу.
Яке моє було перше враження, мене позитивно шокувало відношення працівників фірми Бістар до мене як до замовника. Як і всі, тепер купляю багато речей по інтернету, побутової техніки, все, що треба додому. Але вперше за своє некоротке життя був вражений такою увагою продавців, виробників, як до моєї скромної особи. Коли мені на Viber прийшло якесь повідомлення від Бістар, я думав, що може там накладна, що треба оплатити. Але це було ціле відео, коли оцю сушку, яку я замовив, пакую для того, аби відправити їх новою поштою. Я був вражений тою увагою, мені показали весь процес, що вона буде надійно упакована, бо я спокійний, що гроші, які я оплатив, і той товар буде доставлений як. І того я перше хочу виразити велику повагу вам, як виробнику обладнання, за те, що, по-перше, ви робите велику користь для нас, пасічників, робите якісне з гарних матеріалів обладнання, а по-друге, поважаєте нас як покупців і приділяєте увагу тому, щоб ми були максимально задоволені від нашої спільної співпраці. Пилок відбираю навісними пилковловлювачами, донних ще поки не маю, але це все в планах. Після того пилок кожних два дні забираю і розсипаю от в ці дека.
Приблизно від пів до одного кілограму, залежно скільки його назбираю, але переконався, що не треба перегружувати, бо туди треба більше часу для того, аби його якісно посушити. Розсипаю його на ці дека, їх є в мене десять штук. За один раз я сушу приблизно від, від п'яти до дев'яти кілограмів, деколи менше, але ніколи більше. Обрав режим температури тридцять дев'ять градусів. Хтось каже, що замало, мені так добре, не хочу його пересушувати, але, як правило, сушу його дванадцять годин. Покупці мої, хто брав роздріб, і тепер кілька гуртовиків, якістю задоволені. Враження від роботи надзвичайно приємні, просто, доступно, якісні матеріали, працівники на зв'язку, реагують на запитання, може я їх кладу деколи непрофесійно, як для виробників, але вони <clears throat> терпляче вислуховують, дають мені добрі відповіді, це приємно. Також дуже сподобалося, що фірма працює офіційно, не вимагали від мене ніякої готівки, перерахував так, як положено, гроші на рахунок і отримав замовлену продукцію. Однозначно в планах придбати ще вашу велику, потужну, якісну медогонку. Хочу щиро подякувати працівникам фірми «Бістар» з міста Вінниця за те, що вони виготовляють для нас, пасічників, якісне українське вітчизняне обладнання, яке допомагає нам ефективніше працювати в нашій сфері. У нас на Галичині завжди була така традиція, коли у нас ще були різні режими, що українці об'єднувалися і вони мали такий лозунг «Свій до свого по своє». Того ми, українські пасічники, звертаємося до, до вас, українських виробників пасічного обладнання. Продовжуйте виготовляти таку якісну техніку, а ми обіцяємо її купляти і спільно розвивати пасічництво і збагачувати нашу Україну.